Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас п'яте лютого, середа. Я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все, що стосується України у впливових іноземних засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ну, загалом, вчора ввечері, сьогодні протягом дня багато було різних повідомлень. Як правило, завжди кожного дня всі впливові засоби масової інформації у світі, вони повідомляють про події, які відбуваються на фронті, про обстріли, які завдає Росія по містам України, а також про атаки України по інфраструктурі на території Росії. Але це все можна прочитати і подивитися в нашому українському інформаційному просторі. Тож я, як правило, дивлюся на те, що е, пишуть, що має і місце саме за межами України. Хоча деякі речі, такі як інтерв'ю Володимира Зеленського британському журналісту, так, Пірсу Моргану, так, його там обговорюють також, там заяви про ядерну зброю. Також сьогодні писали, повідомляли про те, який буде мирний план, про, про, порівняв Трамп газу, сектор газу з Україною з точки зору тих руйнівних наслідків від війни, від атак ракетних і дронів Росії по території України. Також сьогодні про північно-корейських солдатів я знайшов інформацію достатньо цікаву про тіньовий флот Росії, як він появився і що це за флот. Також цікава інформація, на мою думку, стосовно розуміння нашими партнерами загрози Росії і не тільки прямого якогось там військового зіткнення, хоча це також обговорювали на зустрічі на саміті, неформальному саміті Європейського Союзу. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні я хочу представити вашій увазі. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Колишній голова НАТО Єнс Столтенберг повертається до, до уряду Норвегії в якості міністра фінансів. Ну, дійсно, там коаліція розпалася за декілька місяців до виборів. Столтенберг стає міністром фінансів. Він, до речі, претендував на посаду глави Центрального банку Норвегії, але його постійно Просили, щоб він продовжував своє перебування на посаді генерального секретаря НАТО після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Він був нашим добрим другом, прихильником, і я думаю, що на посаді міністра фінансів за весь цей час Норвегія може нам надавати достатню фінансову допомогу. Він також посприяє тому, щоб допомога Україні продовжилася, можливо, навіть і збільшувалася. І це насправді дуже добре. Про це вівторок. Вчора заявили, що він став міністром фінансів. Американський журнал Newsweek про тіньовий флот Путіна. Заголовок матеріалу: «Тіньовий флот Путіна може походити від НАТО». І звіт. Згідно з новим розслідуванням, більше третини кораблів, які використовує російський тіньовий флот для обходу санкцій, раніше належали західним компаніям, пише американський журнал Newsweek. Він посилається на дослідження, на дослідження, яке було проведено е, нідерландською такою компанією. І в цьому дослідженні сказано, що зараз цей тіньовий флот там було продано на шість мільярдів доларів тих суден, які мали би вже танкерів відправити, ну, на, на знищення. І от це агентство Follow the Money, компанії судновласники, що працюють із західними країнами, ну і західних країн, заробили понад шість мільярдів доларів, продавши нафтові танкери, призначені на звалище, які потім використовувалися для переміщення поставок російської нафти по всьому світу. Про це написав Newsweek. Він також наводить дані, які повідомила The New York Times у грудні, що російський тіньовий флот зріс і становить приблизно сімнадцять відсотків від загальної кількості нафтових танкерів у світі. Отака от інформація. Треба з цим тіньовим флотом боротися. І New York Post. New York Post пише про от, цю заяву Володимира Зеленського. Україна каже, що їй потрібна ядерна зброя або членство в НАТО, щоб утримати Росію від нападу на Захід. Наводить оці слова Володимира Зеленського Пірсу Моргану. Ну, так чи інакше, там згадують і про Будапештський меморандум, згадують, що за тридцять років після того, як був підписаний меморандум, Росія вже двічі нападала на Україну, хоча мала бути гарантом, це і анексія Криму, і потім частина Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році, у дві тисячі двадцять другому році це от широкомасштабне вторгнення. Ну, а за цей період, коли Україна вперше хотіла стати членом НАТО, а це була перша заявка у дві тисячі восьмому році, НАТО зросло з двадцяти шести до тридцяти двох країн, нагадує нам Нью-Йорк Пост, ну і там перераховують ці країни, це Албанія, Хорватія, Фінляндія, Швеція, Чорногорія і Північна Македонія. Велика Британія, Reuters. Росія вітає слова Трампа щодо занепокоєння з приводу залучення України до НАТО.
Про це сказав Сергій Лавров сьогодні у середу з якогось дива. Ну, я так розумію, що він, можливо, якось зреагував от на цю заяву, яку щойно ми з вами побачили, і про яку повідомив ще вчора, до речі, повідомила газета New York Post американська, щодо того, що давайте ядерну зброю або членство в НАТО. І от знову Росія починає от обговорювати, що Україні НАТО не світить, про ту заяву, яку в січні зробив, там, як кажуть, ні, ні з того, ні з сього Дональд Трамп, що він там розуміє занепокоєння, стурбованість Росії. Я так думаю, що Росія в такий спосіб вже готується, щоб це питання на можливих якихось зустрічах, перемовинах, щоб навіть і не стояло. Тобто Росія вважає, що Україна має бути нейтральною, ну і однозначно не мати ніяких перспектив для членства в НАТО. Тобто, можливо, вже почалася така от підготовка в лапках до цього можливого зустрічі, перемовин, консультацій і укладення якогось там угоди, я не знаю, як це буде називатися. The Guardian. Лідер Є С говорить про оборону. Ну, це оця зустріч, яка відбулася цього, цього тижня, так, оцей саміт Європейського Союзу з присутністю вперше після виходу Великої Британії з Європейського Союзу прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Ну і тут такий заголовок. Лідер Є С говорить про оборону, але де вони знайдуть мільярди, щоб заплатити за це? Ну і тут наводиться, що деякі військові командири та розвідувальні служби заявили, що Європа може мати лише від трьох до п'яти років, щоб підготуватися до потенційного нападу Росії на Україну, на, на НАТО. Інші бачать довший термін, можливо, вісім років через великі втрати в Москви в Україні. Ну, з приводу того, вони вважають, щоб цього не сталося, то треба відштовхнути Росію в Україні. Ну, це дуже добре. Ну, і там пишуть, що, пише, що найкращим способом було б, щоб коаліція бажаючих європейських країн заснувала там фонд у розмірі п'ятсот мільярдів євро, так, щоб там не могли нейтральні країни чи такі проросійські ветувати якісь там рішення стосовно виділення грошей на оборону. Ну і щоб на фінансування е, такого, таких як Європейський щит протиповітряної та протиракетної оборони, Європейський кіберщит, стратегічний повітряний транспорт, танкери для дозаправки в повітрі там літаків, тобто щоб на це все витрачалися гроші. Ну і щоб це там керувала Європейський інвестиційний банк, можливо, інша якась фінансова структура, яка вже існує. І це дозволить якраз уникнути вето. І країни, які не є членами Є С, також зможуть долучитися, зокрема та ж Велика Британія і, можливо, і Туреччина. Ну, я думаю, що дуже добре, що вони це розуміють. Ну, також The Guardian згадує про цей тіньовий флот, також згадала.
І що європейські та американські судновласники продали щонайменше двісті тридцять, вдумайтесь, двісті тридцять застарілих танкерів тіньовому флоту, які використовуються Росією для ухилення від нафтових санкцій. Знову ж нагадується нідерландське дослідницьке агентство Follow the Money. Власники заробили понад шість мільярдів доларів, чотири цілих вісім десятих мільярда фунтів стерлінгів, продавши свої судна в країни, які не вели санкції проти Москви, такі як Індія, Гонконг, В'єтнам або Сейшельські острови. Тобто тут The Guardian трохи більш ширше пише, як от про це е, писали е, Newsweek, американський журнал Newsweek. Також тут наводяться цифри, що грецькі судовласники продали сто двадцять сім, це найбільше танкерів, британські компанії продали двадцять два танкери, німецькі та норвезькі власники одинадцять і вісім, і більшість танкерів були б відправлені на металобрухт за незначну ціну, тобто вони на цьому заробили шість мільярдів доларів. Ну, гроші, як кажуть, роблять своє. Треба боротися з тим флотом. Я думаю, що якщо вже знають, хто що продавав, то, напевне, можна буде і відслідкувати ці, ці танкери. Франція, французька газета «Le Monde». Норвегія вважає ймовірною спробу диверсії російської розвідки проти країни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, про це заявила голова е, служби розвідки Норвегії, так, Беате Ганхас. Вона зазначила, що поки що в Скандинавському королівстві не зафіксовано доведених, доведених випадків саботажу, як це відбувалося в Європі, що в, в, з кінця дві тисячі двадцять третього року, вона сказала, в Європі відбулося кілька десятків подібних акцій. Ну і метою, можливо, дій, можливих дій було б перешкодити нашим поставкам в Україну або негативно вплинути на громадську думку щодо допомоги України, сказала Беат Гангас. Я думаю, що так, Росія це буде робити. Ну, видно, у них якісь питання є, але я сподіваюся, що це не вплине на підтримку з боку Норвегії і допомогу Україні. Французький Фігаро, ну, пише про реакцію вже Кремля на заяву Володимира Зеленського, в тому ж Пірсу Моргану, британському журналісту, що він готовий, там, ну, якщо треба, там, сісти за стіл перемовин з Путіним. Ну, Пєсков сказав, що це, як тут написано, у Кремлі назвали заяви Зеленського безглуздими. Тобто готовність має бути на чомусь заснована. Поки що це можна сприймати лише як порожні слова, сказав журналістам прес-секретар президента Росії Пєсков. Німеччина. Тагесшпігель. Трамп порівнює Україну з сектором Газа. Ну, там йдеться про ту прес-конференцію разом з Беньяміном Нетаньягу, на якій він заявив, що українські міста виглядають так само погано, як Газа, якщо не гірше, що е, треба поставити край цій абсолютній різанині. Ми розмовляємо з росіянами, з українським керівництвом. Ми ведемо дуже хороші переговори. Я думаю, що ми досягнемо цього, ну, зупинити цю різанину, як він назвав. Ну, не знаю, поки що я ще раз хочу наголосити, я не чув. Можливо, не публічно ведуться якісь з цього приводу перемовини із українською стороною, із росіянами. Побачимо, чим це все завершиться, які будуть умови для перемовин.
Ну і американ... німецький журнал «Фокус». Війська з Пхеньяна, схоже, відійшли з фронту, але військовий експерт застерігає не робити поспішних висновків, за цим може стояти більший план. Ну, дійсно, там було багато матеріалу стосовно того, що там середини січня вже північно-корейські війська не беруть участі в бойових діях, якщо їх відвели через великі втрати, там є різні цифри від десяти до дванадцяти тисяч, що вони перебували на території Курської області, втрати загалом там вбитими, пораненими, ніби понад чотири тисячі склали. Ну, тут наводить фокус те, що насправді армія Північної Кореї мала попередній досвід виконання, не мала, мала, не мала попереднього досвіду виконання закордонних місій. Після закінчення Корейської війни в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках майже не брали участі в бойових діях, тобто що не було досвіду. Але досвід, отриманий під час підтримки наданої Росії, ймовірно, буде ще більш цінним. Тепер цей досвід може призвести до коригування тактики і повернення знову ж до війни. Ну і наводять слова австрійського військового експерта Франца Штефана Гаді, який очікує, що Пхеньян надішле більше солдатів. В інтерв'ю газеті «Тагесшпігель» він застерігає, щоб уже не говорили про поразку північнокорейців. У кожному військовому конфлікті настає фаза, коли недосвідчені підрозділи, такі як північнокорейці, спочатку отримують проти досвідчених, ну, по носі отримують проти досвідчених підрозділів, таких як українці, але потім вони зазвичай адаптуються, тобто, ну, є така от думка, що вони можуть ще й більше направити військ на допомогу Росії. Побачимо. Іспанія, іспанська Ель Мундо пише про ситуацію з агентством США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, про те, що вівторок вчора Трамп від, оголосив, адміністрація Трампа оголосила про відкликання майже всіх співробітників агентства США з міжнародного розвитку з виконання своїх обов'язків і роботи в усьому світі, фактично завершивши шістдесятирічну місію зміцнення безпеки Америки шляхом боротьби з голодом, епідеміями та фінансуванням освіти. Отака от ситуація. Ну, якщо не помиляюся, це було в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році агентство засноване і засновано президентом Кеннеді. Отак от ці відкликають, і це вплине, як пишуть, масове звільнення тисяч співробітників за кордоном в Вашингтоні прирекло мільярди доларів проєктів приблизно в ста двадцяти країнах, включаючи допомогу безпеці таким партнерам, як Україна. Тобто ми, ну, фактично ці проекти приречені. Ну, не знаю, наскільки вони будуть приречені, але це для нас дійсно ситуація дуже непроста. Італія. Італійська Ля Републіка. Італійська Републіка наводить слова спеціального представника Трампа Келлога. Ми обговоримо мирний план для України в Мюнхені. Він заявив, що обговорить свої пропозиції, ну, план мирний, я так розумію, Трампа на Мюнхенській конференції безпековій, яка запланована на чотирнадцяте-шістнадцяте лютого. Отже, я думаю, чекати залишилося відносно нам недовго, фактично менше десяти днів, і нарешті ми побачимо реальні пропозиції, якщо дійсно вони будуть стосовно плана Трампа.
Я сподіваюся, що програма була для вас цікавою і пізнавальною. Ви додивилися до кінця. Якщо ви додивилися до кінця, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну, як завжди, на завершення, нагадую, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!